Друзі, всім привіт! Мене звати Василь Пехньо, ви на моєму персональному каналі. Я вас закликаю на нього підписатися для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. А це будуть інтерв'ю, це будуть розбори, це буде аналітика, власна думка. Думаю, що вам воно має прийтися, як то кажуть, до душі. Отже, з вас підписка, коментарі, а також, власне, лайки, безпосередньо вподобайки прямісінько під цим відео. Будь-який набір активностей далі від вас вітається. Чому? Чому він вітатиметься? Тому що далі будемо говорити про розвиток безпілотних систем в Україні. От пригадуєте, коли відбулася у нас заміна головнокомандувача, одним із заступників генерал-полковника Сирського став полковник Сухаревський, якому пророкували якраз долю того, що він очолить рід військ, котрий називається Сили безпілотних систем. Але поки що ще триває, скажімо так, допилювання цього роду військ, як він буде функціонувати. Дуже багато речей, які потрібно систематизувати, стандартизувати, і от все це зараз відбувається. Як воно відбувається, як масштабуються наші взагалі безпілотні системи, яке значення зараз дронів, ну тут, думаю, і нема чого дивуватися, значення просто величезне, насправді, ударних безпілотників на передовій, але також і про те, чи є справді дрони від держави. Тому що, знаєте, зараз на цій темі дуже багато спекулюють, зокрема опозиційні політики, вони кажуть, та держава ні чорта не забезпечила. І от що я можу сказати, справді на кінець січня цього року держава ні чорта не забезпечувала, тому що навіть не було проплат по дронах. А от зараз на початку березня цього року дрони пішли до війська, і це стає дуже навіть відчутно. Тому говоримо з однією з бригад, яка отримує ці дрони, забігаючи наперед, скажу, в розрахунку 60 на 40, тобто 60% від держави, 40% все ще від волонтерів. Це 92-га окрема штурмова бригада, яка боронить рубежі нашої країни зараз на Бахмутському напрямку, і з командиром батальйону. Увага, батальйону, уже не роти. Раніше це була рота, тепер це батальйон безпілотних авіаційних ударних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрієм Федоренком. А ви, друзі, ну пам'ятайте, що ваші коментарі, підписки і лайки до цього відео, вони допоможуть йому набрати популярності. А я думаю, що об'єктивно говорити про деякі моменти варто. Тож, гарного вам прослуховування та перегляду. От, мовляв, Зеленський наприкінці року обіцяв мільйон дронів для війська. Де цей мільйон дронів? Уже березень, 2 місяці, це би мало бути там ну, під 300 тисяч, умовно, не, трошки менше, так? Десь до 100 тисяч цих дронів. З іншого боку, я знаю, що дрони, бомбери, наприклад, не знаю, як щодо FPV, але вони в деяких підрозділах з'являються не системно, не по всій лінії фронту, не у всіх підрозділах. І розумію, підозрюю, що це, напевно, відбувається від певного ранжування ефективності підрозділу, але з'являються. Наскільки конкретно от у вашому підрозділі зараз відчутна допомога саме цієї державної підтримки у частині дронів?
На поточний момент це 60 на 40. 60% я отримую за рахунок державного фінансування і 40% за рахунок підтримки благодійних організацій кожного українця. Можу порівняти з цим же періодом тільки 23-го року. 80 на 20 тоді було. 80% я отримав за рахунок української нації, благодійних організацій, міжнародних партнерів, і тільки 20% видавалося за рахунок державного фінансування. Тому об'єктивно, якщо казати на базі підрозділу, який я маю за честь очолювати, ми почали отримати техніки набагато більше. Тепер щодо філософії забезпечення. Хибний шлях видавати техніку тільки тим підрозділам, які вже ефективно виконують бойові завдання. Чому? Тому що як все в житті приходить з досвідом, точно так само і пілотування в бойових умовах різних засобів БПЛА приходять з досвідом. Досвід формується під час виконання бойових завдань і перемножується, на жаль, на певні помилки, які допускаються, і втрату техніки. Тому якщо в підрозділ, де організаційна структура є доброю, але нема нальотів пілотів, не видавати засоби БПЛА, так вони ніколи не будуть літати. Це потрібно усвідомлювати. Треба з терпимістю, перепрошую, треба з терпимістю ставити і розумінням до того, що будь-якому новому підрозділу, який був утворений, або новим пілотам, їм потрібен час перемножений на техніку для того, щоб отримати необхідний досвід і мінімізувати в подальшому втрату техніки за рахунок саме помилки пілота під час виконання бойових завдань. Як не крути, на жаль, в тилових умовах, який би гарний не був навчальний центр, яким добрими не були б інструктори, повною мірою навчити людей, як виконувати завдання в зоні бойових дій, не можна. Чому це ще так відбувається? Тому що в нас на напрямку в зв'язку з роботою радіоелектронної боротьби противника і іншими факторами одна специфіка виконання бойових завдань. Якщо нам перекотитися зараз на Куп'янськ, до прикладу, в них буде інша специфіка виконання бойових завдань. Деякі засоби, які є конче ефективні на Куп'янському напрямку, є не дуже ефективні на Бахмутському. І навпаки. Тому це постійна динамічна робота, зокрема, яка пов'язана з комунікацією між фронтом і між виробниками в тому числі. Ряд засобів, до прикладу, я зараз скажу про нічні бомбери. Ті, які ми отримали в 23-му році на початку, ну, можна було подивитись по кількості втрачених бортів за рахунок несправності саме і технічних вад, маршрут прольоту. На поточний момент за рік виробник настільки їх модернізував, що це одна з самих грізних бойових машин, яку просто боїться ворог, тому що вона несе достатньо суттєвий потужний боєприпас і здатна розкривати укриття противника, знищуючи їх. Тому динаміка в комунікації, в виробництві і масштабування позитивних зразків БПЛА всередині нашої держави, вона, я вважаю, рухається достатньо швидко і активно. Ми обмежені комплектуючими, тому що ряд комплектуючих ми отримуємо з європейських країн і зрозуміло, що це з Китаю. Китай так чи інакше обмежує постачання комплектуючих.
до України, і достатньо часто доводиться їх завозити різними шляхами. На відміну від Російської Федерації. Російська Федерація отримує ці комплектуючі в кількості, тому ми зараз займаємося активно ще заміщенням комплектуючих за рахунок європейських виробників.
Я, напевно, невеличкий лікбез зараз ще так проведу, трішки намагаючись розібратися в цій тематиці. Що таке бомбери? От коли Юрій каже бомбери, коли я кажу бомбери, це, друзі, те, що вороги окреслили як дрон Баба Яга. Зазвичай вилітає вночі, має низку до себе на підвісі певних засобів вогневого ураження, скидає на ворожі бліндажі, на ворожу техніку і таким чином забезпечує знищення її в дуже великій кількості. І от, до речі, Михайло Федоров, очільник Мінцифри, віце-прем'єр-міністр, він нещодавно публічно говорив, що саме у цьому контексті бомберів Україна значно успішніша, ніж вороги, принаймні на нинішній період часу. Це от для того, щоб собі уявити, це як Мавік, тільки з більшою кількістю може бути двигунів, ну тобто крил, який літає, такий великий, великий дрон, який може здатний здійснювати ці скиди. Згрубша, таким широким сенсом, їх назвали Баба Яга росіяни, тому що вони цю Бабу Ягу по ночах бояться. В публічному просторі є такі назви наші українські, як Кажан, наприклад, Вампір, але це не обмежений перелік цих дронів. У нас є дещо інші зараз і навіть новіші розробки, які з'являються. Є навіть таємні розробки, про які взагалі невідомо от у частині бомберів. Є аеророзвідка, так, це і ті ж самі мавіки використовуються в межах аеророзвідки, це дрони-розвідники, і не лише мавіки. Мавіки – це ті, що на таких на гвинтах, а є дрони, які на крилі, ну, маленький літачок, який так само здійснює аеророзвідку. Є літачки-бомбери, так само, тобто вони не горизонтального підйому, а вертикально летять. Є FPV-дрони, які зараз теж дуже багато чого забезпечують. Ну, тут, я думаю, що додатково пояснення не потрібно, що таке FPV-дрони. А от, власне, Юрію, а про, ви кажете, 60 на 40 на користь держави зараз забезпечується ваш батальйон ударних безпілотних систем. 60, в цих 60 це включаються от якраз бомбери, чи це так само і FPV-дрони від держави? Тому що донедавна це були суто такі якісь волонтерські ініціативи. Зараз держава в частині FPV включилася в роботу?
Доповню ваш лікбез, який зараз був. БПЛА працює достатньо просто. Я бачу, я вражаю. Для того, щоб бачити, треба мати розвідувальні засоби двох типів. Типу крило, яке залітає достатньо далеко в глибину оперативного простору противника на територію, яка тимчасово окупована, і виявляє його переміщення, райони зосередження. А також коптерного типу, так? Це мавіки, топ-коптер війни, Мавік, Мавік 3T, які можуть моніторити передню лінію бойового зіткнення і на несуттєву відстань глибину оперативного простору противника. Відповідно, якщо ми бачимо ворога в денний і нічний час, ми можемо суттєво його знищити, як за рахунок коригування вогню артилерії, артилерія б'є більш прицільно, так і за рахунок ударних засобів БПЛА. А денний час це переважно FPV-дрони, І ударні крила. В чому перевага ударних крил? Вони летять далі, чим FPV-дрони, можуть в глибині оперативного простору противника наносити йому суттєве враження, порушуючи логістику. В нічний час це переважно, звісно, коптери величезні, баба Яга, як ви вже сказали. Я навмисно не кажу, які виробники, для того, щоб не виділяти одного чи іншого, тому що різноманіття їх є достатньо велике всередині нашої держави. Щодо забезпечення, нічні бобери я повною мірою отримую за рахунок держави. Розвідувальні засоби типу «Крило» я отримую від держави на 60%. Тобто 60% видає держава, 40% ми знаходимо самостійно, закуповуємо, забезпечуємо підрозділ. FPV-дрони. Якщо, до прикладу, в місяць, я скажу середнє, так, щоб не розкривати всі карти, я відстрілюю 1000 FPV-дронів, з цих 1000 FPV-дронів 300 будуть державні, все решта 700 це будуть, які за рахунок кожного українця постачаються до нас в підрозділ. На вересень місяць 23-го року це було, до прикладу, 60 від держави FPV-коптерів, і все решта було за рахунок окремого фінансування від українців. Тому динаміка позитивна, вона об'єктивно є. І я ще хотів би додати про нічні бомбери. Вони виконують дуже важливу функцію, про яку мало говорять на поточний момент. Вони забезпечують також доставку необхідних товарів на передню лінію. Умовно, коли нам треба поповнити на передовій позиції нашим піхотинцям боєприпаси, доставити харчі, доставити там якісь лікарські засоби, так? Зазвичай це виконували групи, які несли те все на собі, кожного разу ризикуючи бути враженим або артилерією, або ворожими БПЛА. На поточний момент це все завантажується на нічні бомбери і прицільно спускається на позицію, на передові позиції нашим хлопцям, що в свою чергу також зберігає життя нашим військовим. І загалом, завершуючи думку, в державі активно розвивається роботизована техніка. Тобто ми маємо бути на воді, під водою, в повітрі і на землі.
Вадим Сухаревський, який нещодавно очолив, по суті, став заступником головнокомандувача, колишній комбриг 59-ї бригади, йому якраз приписувалась роль розвитку цих безпілотних систем, як ви кажете, під водою, на воді, на суші і повітрі. Власне, зараз що можете нам, ну, можливо, з середини розказати, як просувається процес створення окремого роду військ безпілотних систем, якщо вам про це відомо?
В нас весь час запитують певні моменти, пов'язані з організацією служби, виконання бойових завдань, специфікою виконання бойових завдань, з проблемними питаннями, які виникають, норму забезпечення, стільки потрібно видати для забезпечення, яка норма витрати, стільки ми втрачаємо техніки протягом місяця і багато чого іншого. Тобто я можу сказати, що ведеться системна робота для того, щоб зробити оптимальний механізм, який дозволить, перше, навчати якісно пілотів, друге, забезпечувати необхідною кількістю вже готові розрахунки, і третє, зробити чітку систему і структуру управління. Це не робиться за один день, на це потрібен час. Деталі розповісти не можу, не знаю. Якщо б знав, то міг би розповісти тільки те, що не буде корисно для ворога. Ми зайняті переважно бойовою роботою, але на будь-який запит, який приходить до нас, і нас запитують хлопці, як це правильно працює, ми обов'язково даємо свою відповідь, тому що приємно усвідомлювати, що деякі рішення, які ми передали, були імплементовані на всі Збройні Сили України і призвели до того, що були збережені життя наших військових і підвищили успішність виконання бойових операцій силами оборони. Тому цю роботу також виконуємо достатньо якісно.
Юрій, у мене тоді на сам кінець запитання. Я нагадаю просто всій нашій аудиторії, що ми спілкуємося з Юрієм Федоренком, командиром батальйону, увага, батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової. І я не дарма ось якраз наголошую на тому, що це батальйон, тому що ця реорганізація із роти у батальйон відбулася нещодавно. І наскільки мені відомо, ну це ледь чи не другий батальйон безпілотних ударних систем в ЗСУ. Один з таких дуже теж відомий медійний «Птахи Мадяра» в корпусі морської піхоти, другий у складі 92-ї штурмової. Можливо, можу помилятися, може мені невідомо, і ще десь батальйони створюються. Але що вам дає ось така реструктуризація, скажімо так, укрупнення вашого бойового підрозділу і як воно зараз відбувається?
Ще є третя штурмова і ряд інших бригад, які також навмисно розголошувати не буду. Логіка достатньо проста. За 2023 рік наявним особовим складом, що входив до роти, і наявним обладнанням та озброєнням, яке у нас було, вдалося забезпечити дуже суттєві результати. У нас на рахунку тільки самохідних артилерійських установок, знищених, там 42 чи 43, точно не пам'ятаю. Уявіть на площі, на Хрещатику, до прикладу, якщо поставити в один ряд 42 самохідні артилерійські установки. І ще в районі 40-44, які були виведені з ладу. Тобто вона не згоріла, але втратила бойові спроможності по виконанню завдань. Це тільки в частині самохідної артилерії. По решті засобів, кому буде цікаво, переходьте на соціальні мережі, все детально прописано. І це той результат, який ми гарантовано можемо підтвердити відео, тому що статистика, вона набагато більша, не все можемо підтвердити. Так ось, було прийнято рішення утворити батальйон з одною ціллю, для того, щоб як мінімум в 4 рази, бо ми стаємо більше в 4 рази, більш ефективно бити ворога на полі бою і більшу площу лінії бойового зіткнення закрити фаховими, якісно підготовленими людьми, особовим складом і таким чином забезпечити перевагу в повітрі над ворогом за рахунок підготовки, системності, мотивованості і щоденного виконання бойових завдань. Тому тут все достатньо просто. Успішні кейси, їх потрібно масштабувати.
Наскільки зараз розширення ось цього відбувається, наскільки залучаються люди до служби саме в безпілотній авіації, тому що ну це виглядає зараз основним таким трендом для залучення до війська?
Це конче ефективно на поточний момент, але треба усвідомлювати, що всі професії в Збройних силах України, в Силах оборони, вони є важливими, тому що кожна деталь, кожен шматочок пазла дає загальну картину, яка ефективно відбиває атаки ворога. Просто дійсно безпілотні системи – це на поточний момент є дуже-дуже ефективна штука. Що стосується лінії бойового зіткнення, і ви сказали, настільки активно йде комплектування. Ми стали більше в 2 рази. Маємо стати більше в 4, а стали більше в 2 рази. Це відбулося протягом одного місяця. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що кількість змотивованих людей, які є військовозобов'язаними, знайшли собі хоробрість і мужність для того, щоб бути мобілізованим, і зараз вони проходять загальну військову підготовку, після чого потраплять до нас в підрозділ. За нашими очікуваннями, більшими стати в 4 рази, тобто закомплектуватися на 100%, ми зможемо, я думаю, протягом півроку. І набудемо бойову спроможність на виконання бойових завдань в широкій операційній зоні. Тому питання, пов'язане з мобілізацією, на мій подив, у нас в державі вистачає людей, які хоробрі і які усвідомлюють, що єдиний шлях, як залишитися живими і убезпечити свої сім'ї, це зупинити ворога на поточній лінії бойового зіткнення і перемогти в цій війні.
Юрію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися, і бажаю успіху у створенні нелегкій цій роботі, організаційній створенні батальйону ударних безпілотних систем авіаційних комплексів «Ахіллес» в межах 92-ї окремої штурмової бригади. Нагадую, що з командиром цього батальйону Юрієм Федоренком ми спілкувалися. І дякую вам та побратимам, що захищаєте. Що ж, на цьому поставимо крапку, друзі. Я вам дякую за прослуховування цієї бесіди із Юрієм Федоренком. Підтримуйте нашу розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Ви зараз на моєму особистому каналі, до якого я, власне, закликаю усіх і підписуватися. Не зволікайте, робіть це прямісінько ось зараз, в цю хвилину.